Місто Жовті Води, понеділок, п'яте січня. Перша міська оперативна нарада у дві тисячі п'ятнадцятому році. Новорічні свята в місті пройшли спокійно, без пригод та неприємних інцидентів. Про це повідомляють і медики, і правоохоронні органи. Криміногенна ситуація минулого тижня не була напруженою, а от шахраї продовжували виманювати гроші у довірливих громадян.
Резонансних, надзвичайних, особливо тяжких подій за тиждень не трапилось. Новорічні свята пройшли без будь-яких е, надзвичайних подій. Е, с- е, Значить, е, ві- відділ працює в посиленому варіанті несення служби. У нас зареєстровано одне шахрайство шляхом, е, ну, через мережу інтернет, це коли люди з- замовляють техніку, виплачують гроші і натомість нічого не отримують. Два факти тілесних ушкоджень, е, ну там тілесні один е, сімейна сварка, другий там між сусідами.
Першою дитиною, яка народилася у дві тисячі п'ятнадцятому році в місті, став хлопчик із жовтоводської родини. Існує прикмета, що хлопчик, народжений першим, обов'язково принесе щастя.
Первого января э, э, ребё- родился ребенок, мама Дорохова Дарья Александровна, э, Желтоводские, Красноармейская сто семнадцать, роды ноль первого ноль первого две тысячи пятнадцатого, восемь десять. Э, Родился доношенный здоровый мальчик, э, вес две тысячи четыреста пятьдесят грамм, рост сорок семь сантиметров. Вот. И вторые э, м, роды это были э, пятихатские.
Рівень захворюваності на гострі респіраторні інфекції в місті продовжує знижуватися. Діти знаходяться на зимових канікулах вдома і хворіють значно менше.
При обращении за амбулаторной помощью за неделю зарегистрировано среди всех, э, всего населения случаев ОРВИ сто семьдесят восемь против двухсот восьмидесяти двух, из них среди взрослого населения тридцать восемь против шестидесяти семи. За предыдущую неделю среди детей сто сорок случаев против двухсот пятнадцати. Таким образом, в сравнении с предыдущей неделей отмечается снижение заболеваемости ОРВИ.
На минулому тижні на місто обрушилася негода. Через снігові замети Жовті Води тридцятого грудня залишилися без зв'язку із зовнішнім світом. Але ситуацію вдалося швидко виправити. На жовтоводські вулиці та заміські шляхи вчасно виїхала сніговбиральна техніка, і тому погодні умови майже не вплинули на життєдіяльність в місті.
тридцатого числа не было у нас связи с внешним миром, ну это с Пятихатками. А через Кривой Рог дорога была пробита, а по Пятихаткам там работала и КАМАЗ, и трактор, но к обеду пробили.
Нашим коммунальным службам пришлось поработать интенсивно. Единственный, наверное, в город э, в Днепропетровской области, который, в принципе, сп- справился, расчистил и, и обеспечил жизнедеятельность города. Были, конечно, э, некоторые нюансы, которые мы, благодаря нашим доблестным коммунальщикам, победили, то есть были очищены э, отдаленные районы, были небольшие замечания, но, в принципе, в общем-то, спр- э, справились с задачей.
двадцять дев'ятого та тридцятого січня через сильні снігопади дві автівки потрапили у дорожньо-транспортні пригоди на території Жовтих Вод. В районі вулиці Казакова біля автобусної зупинки автомобіль «Жигулі» з'їхав з дороги та перекинувся. Про цей випадок повідомляв інформаційний інтернет-сайт «Имеется мнение». За словами міліції, водій не впорався з керуванням, але в результаті аварії, на щастя, ніхто не постраждав. З невідомих причин власник покинув перевернуту автівку, яка й досі знаходиться на тому ж самому місці. Інша пригода трапилася у ніч на тридцяте грудня з вантажівкою торгівельної мережі А Т Б. Подробиці розповів заступник міського голови Анатолій Мелюшко.
В районе Веселой Ивановки э, водитель э, автомобиля, который перевозит продукты для А Т Б, э, съехал в кювет и случайно, скажем так, э, не рассчитал здоровье, он там забуксовал, и спасибо э, чистому месту, оно обеспечило техникой, и мы в- где-то около восьми часов утра э, при помощи техники чистого места вытащили этот автомобиль, и продукты были доставлены э, в желтоводские э, филиалы А Т Б. Поэтому э, был такой случай, он э, оперативный дежурный М Ч, э, М Ч С мне звонил, вернее, не М Ч С, но служба надзвычайной ситуации в полшестого, ну, в течение двух часов, как начался рабочий день, машина была вы- вытянута из плена и, в принципе, выполнила те необходимые э, задания, которые ставились перед, э, то есть продукты. И я не думаю, что кто-то ощутил недостаток продуктов в городе Желтые Воды. Это последствия непогоды, и, в принципе, тут э, фактор э, водителя, он там не, не рассчитал, когда разворачивался, получается, заехал задним колесом в ров, потом он не мог просто выехать.
Щороку взимку під час морозів на Дніпропетровщині облаштовують пункти обігріву населення. Ми поцікавилися у працівників служби з надзвичайних ситуацій, чи з'являться цього року в Жовтих Водах намети, куди городяни зможуть звернутися за допомогою та просто попити гарячого чаю. Відповідь рятівників далі.
Согласно постанове Кабмина и наказа Государственной службы чрезвычайных ситуаций, при понижении температуры ниже пятнадцати градусов, который будет длиться на протяжении трех суток, То тогда только устанавливается. Трех суток, не ниже пятнадцати градусов. А по прогнозу погоды у нас там седьмое, восьмое, девятое до двадцати градусов мороза, потом идет потепление. Поэтому э, будет указивка главного управления, будет поставлена. Палатка у нас готова, дрова заготовлены, спасибо ЖРЭО, помогли. И, кроме того, мое подразделение занималось подготовкой дров. Вся э, буржуйки там подготовлены, и мы готовы ее выставить, если поступит только команда. Потому что мы имеем право только устанавливать по указанию главного управления. Место то же самое, у нас Дзержинка самое такое, у нас скопление людей, где э, будем обогревать. Будем, мы готовы.
Напередодні Нового року місто отримало генератор електроенергії, який допоможе забезпечити роботу соціально важливих об'єктів при виникненні надзвичайних ситуацій.
Дизельный генератор сорок четыре киловатта, э, в котором есть возможность подключить э, больницу и полноценно ее обеспечить электроэнергией.
А бензин есть или солярка?
Дизтопливо. Ну, у нас решено, запас есть.
Больница у нас для, это, наверное, один из наиболее важных объектов, потому что идут операционные дни, допустим, ну и опять же реанимация и все остальное. Поэтому э, в случае каких-то там внештатных ситуаций, которые могут возникнуть в связи с, там, э, с отключением электроэнергии или еще чего-то, я думаю, что этот вопрос будет закрыт, и мы какое-то время будем обеспечивать жизнедеятельность именно этих объектов.
Жовтим Водам, як і раніше, загрожують тимчасові відключення світла. Якщо в місті не зменшаться обсяги споживання електроенергії, світло в оселях може зникати переважно з восьмої до одинадцятої години вечора. А про аварійні відключення, які діятимуть по області, Жовті Води будуть інформуватися за п'ятнадцять хвилин. Далі пряма мова.
Есть ответственное лицо в городе Желтые Воды, вот, к которому будет приходить СМС-сообщение в случае ну, включения этой, ну, этого графика. То есть за пятнадцать минут до начала этих манипуляций будет сообщено, и по мере возможности мы, конечно, будем информировать в этот промежуток времени, попытаемся проинформировать население.
Те саме стосується і вуличного освітлення. Окремі ділянки міста періодично залишатимуться без світла з метою економії.
Перед Новым годом, там где-то недели за две, это сложный вопрос решался с ДТЭКом. Вот. В принципе, город был По возможности освещен по, и по технической готовности. В принципе, для того, чтобы э, снизить э, нагрузку, были разработаны графики и э, определены те э, фидера, на которые будет отключаться электро, э, осве- наружное освещение. Но э, это, опять же, э, не должно повлиять на жизнедеятельность города. Ну, в принципе, да, есть какие-то неудобства в плане и передвижения по городу, и в плане криминогенной обстановки. Пытаемся мы, ст- скажем так, чтобы в городе было прием- приемлемо, нормально и комфортно жить.
Жовтоводські покупці підтримують вітчизняних виробників. За даними Жовтоводського відділу статистики, в минулому дві тисячі чотирнадцятому році городяни купували переважно українські товари. Наприклад, в третьому кварталі попитом на сто відсотків користувалися продукти харчування, які вироблені в Україні. Ринок непродовольчих товарів був наповнений вітчизняною продукцією на сімдесят чотири відсотки.